Всім привіт! Ви на каналі Лавки мурахи та інші комахи.
Равлики.
Сегодня мы будем снимать про мурах.
Да, ми зараз вам покажемо наш фарнікарій.
Они вот тут уже, пока мы не снимаем, мы заметили кучку яиц.
Так.
Не обратили внимания, а там уже куча мурах.
Так, таке враження, що вони трошечки розмножились, нам так здалося. Ми вам зараз його покажемо. Давай, Федя, показуй. І розказуй про нього. Вон там, покажи, де матка, до речі.
Матка, она и вот так она такая незаметная, бо ее другие мурахи отгрызли рабочие.
Да, де вона, в якій кімнаті. Так. Да. Взагалі, мурашник треба накривати, щоб у них була темрява. Ми просто зараз їх розкрили, щоб вам показати, шановні наші глядачі. От. Взагалі ми їх накриваємо.
Ну, вы если хотите посмотреть на них.
Да, взагалі ми накриваємо цей мурашник таким
Тогда спим, тогда идем спать, або мы не занимаемся.
папірцем. Да, щоб у них була ніч, тому що їм так комфортніше просто, коли в них темрява.
И чтобы ничего, а не я не чувствовали ничего.
Саме так, саме так. Давайте ще раз вам продемонструємо наш мурашничок. Ось вони. Тут є солдати, да, Федя, покажи.
Давай солдата.
Покажи десь три солдати, да?
Перший.
Так.
Десь тут молода мураха.
Да.
Це, конечно, не солдат, но это все равно молода мураха.
Ну. Да.
Я
Так, і?
другий и тут третий.
Так. Да. Федя,
А все, если хотите, можете посмотреть на молоду мураху.
намагаємося вам показати, шановні глядачі.
Да, <laughs> она да, спряталась.
Да, заховалась.
Ну, она ведь от просто у них ведь еще остались природные, наверное, инстинкты прятаться от тех муравьедов.
Да. Саме так.
Да, а муравьедов нет в доме ведь.
Да, муравейда в будинку, на щастя, для мурах принаймні нема.
Чего?
Ну, якби вони були в будинку, то мурахам було б не переливки.
Ты, мама, у них такая дырочка помечает, что мальчик не сидят.
Фух. Дуже рада це чути, насправді. Так, а ще покажи, Федя, як вони п'ють водичку, як ми їх поїмо, в які дирочки наливаємо і що відбувається.
Мы в два дырочки наливаем воду, то она впитывается за одну секунду.
Так, да. Да. І важливо дуже, шановні глядачі, не заливати їх водою, щоб у них не було дуже сильного зволоження, але також і не пересушувати, тому що вони не люблять, коли пересушування. Це нам такі поради дали в магазині, де ми купляли мурах. Може, давай прорекламуємо цей магазин?
А давай.
Ну, ми, правда, з ним поки не домовились про рекламу, але це так, якби наперед, авансом. Ant City UA. Замовляйте там мурах. Да. Ну що, давай ще якийсь цікавий факт, цікавинку про мурашник, і будемо вже цей да, закінчувати.
Закінчилось видео. Ты будешь идти его фотошопить.
А я піду, да, його робити обкладинку і заливати на наш канал. Ну, давай факт такий. Для того, щоб вони розмножились, їм потрібен білок. А де вони беруть білок, Федя, розкажи.
И жуков.
Так.
Мама, кстати, я тебе будем жуков затачивать. Там камовые и мухи запущенные.
Тільки не таракани. Давай ми просто на вулиці знайдемо муху та й все.
Мам, и можно?
Вони їдять мух на вулиці, які вони ловлять.
Да.
Може, паука якогось заберемо.
Мам, еще...
Давай павук же не павутиння.
Не, паук их сам съедит.
Да?
Да.
У нас просто багато павуків.
Ну, и тут они будут уже быстрее есть властных жучков, паучков. Ты знаешь чего?
Чого?
Есть и солдаты, а солдаты для этого и были нужны, чтобы охранять мурашники от злодеев.
Зрозуміло. Ось така.
И они выполняют такую же работу. Они раскусывают семена, но тогда идет битва, то первыми встают.
А, так. Супер. Ми сподіваємося, що вам сподобалось це відео. Там у нас така тематична є такий мерч нашого каналу. От, мурашниковий. Все, бажаємо вам гарного дня, спокійного вечора. Па-па!
Папа. Идем за мне.